У Сполучених Штатах розгортається ще одна історія, яка насправді стосується кожного, хто тримає гроші в доларах або залежить від світової економіки. Якщо сказати просто, влада і Центральний банк Сполучених Штатів, Федеральна резервна система, посварилися, і ринки це відчувають. Почнемо з бази. Федеральна резервна система – це Центральний банк Сполучених Штатів. Він визначає, якими будуть відсоткові ставки, дорогі чи дешеві кредити, повільніша чи швидша економіка. За правилами, ця Федеральна резервна система має бути незалежною від політиків, щоб рішення ухвалювалися не під вибори, а за економічними даними. То що ж сталося? Голова Федеральної резервної системи Джером Пауелл публічно заявив: Міністерство юстиції вручило Федеральній резервній системі повістки великого журі. Простими словами, це юридичний крок, який може призвести навіть до кримінальної справи. Формальна причина цих повісток – це його свідчення в Конгресі про ремонт будівлі Федеральної резервної системи у Вашингтоні.
Загроза кримінального переслідування є наслідком того, що Федеральна резервна система встановлює процентні ставки на основі нашої найкращої оцінки того, що служитиме суспільству, а не на основі вподобань президента, сказав Пауелл. Пауелл додав: йдеться про те, чи зможе ФРС продовжувати встановлювати процентні ставки на основі даних та економічних умов, чи ж натомість монетарна політика буде керуватися політичним тиском чи залякуванням.
Справедливості заради, ремонт справді подорожчав з приблизно 1,9 мільярда доларів у 2023 році до 2,5 мільярда у 2025. Павел пояснював це зростанням цін на матеріали, роботи та несподіваними проблемами. Ну, можемо припустити, якими саме, можливо, тарифами Трампа. Він заперечував, що там були якісь палаци чи надмірна розкіш. Саме ці пояснення і стали формальним приводом для розслідування. Павел прямо сказав, справа не лише в ремонті. За його словами, юридичний тиск з'явився тому, що Федеральна резервна система не хоче знижувати ставки так швидко і так глибоко, як цього вимагає президент Дональд Трамп. Трамп давно наполягає на дешевих кредитах. Це вигідно перед виборами і зменшує витрати держави на борги. Але Федеральна резервна система боїться, що надто швидке зниження ставок може знову розкрутити інфляцію.
Сенатор Том Тіліс, ключовий республіканець у банківському комітеті, який не балотується на переобрання, пообіцяв виступати проти будь-яких кандидатур Трампа до ФРС, доки це питання не буде вирішено. Погроза Тіліса є потенційною перешкодою для планів Трампа підкорити банк своїй волі.
Швидкий опір Тіліса відбувся після того, як Трамп зіткнувся з серією відступів серед республіканців, як у Палаті представників, так і в Сенаті, включаючи голосування минулого тижня за продовження субсидій на охорону здоров'я часів Байдена в Палаті представників та голосування в Сенаті за просування законодавства про припинення військових дій у Венесуелі.
Тобто, якщо сказати дуже прямо, Трамп хоче дешеві кредити під вибори, під кінець року і локальне покращення економіки для виборців. А економісти в Центральному банку, які дивляться на довгострокове благополуччя фінансової системи, хочуть не ризикувати знищити незалежність Федеральної резервної системи, що в свою чергу вдарить по долару на економіці. І тепер у гру пішли юристи. Ринки на ці конфлікти політиків та економістів реагували миттєво, долар трохи ослаб, американські акції трошки просіли, довгострокові державні облігації подешевшали, а їхні відсотки зросли. Золото подорожчало і встановило історичний рекорд. Це стандартна поведінка інвесторів, коли з'являється сумнів, а чи не почнуть у Сполучених Штатах приймати фінансові рішення саме з політичних міркувань, а не з економічних. Саме тут знову з'явився термін «Sell America», тобто не буквально «продайте Сполучені Штати», а ідея, що американські активи стають трохи менш надійними, ніж раніше. Не катастрофа, але тривожний дзвінок.
У понеділок ринки охопили настрої «Sell America» після того, як адміністрація Трампа посилила свої атаки на Федеральну резервну систему, що посилило занепокоєння щодо автономії Центрального банку у встановленні процентних ставок. У центрі дебатів, наскільки президент Сполучених Штатів може та повинен впливати на позицію країни щодо ставок, яка в останні десятиліття була ізольована від політичного втручання.
Далі важливий момент, який заспокоїв частину ринків. Усередині самої влади знайшовся запобіжник. Це той республіканець-сенатор Том Тілсі, про якого вже казали, член комітету, який затверджує керівництво Федеральної резервної системи. Він заявив, поки розслідування проти Федеральної резервної системи не буде закрите, він блокуватиме будь-які призначення президента Трампа до Центрального банку. Чому це важливо? Бо без його голосу новий голова Федеральної резервної системи просто не пройде через Сенат. Фактично одна людина поставила політичний стоп-кран. І сказав він ще жорсткіше, тепер під сумнівом не лише незалежність Федеральної резервної системи, а й незалежність самого Міністерства юстиції. Демократи сказали те саме, але іншими словами. Вони заявили, що це виглядає як спроба взяти Центральний банк під політичний власний контроль Трампа. Але для ринків вирішальне не це. Важливо, що опір з'явився навіть всередині партії президента.
Це не історія про ремонт будівлі і не про особисту війну Трампа з головою Федеральної резервної системи Пауеллом. Це історія про межу. Чи можуть політики тиснути на тих, хто керує грошима країни? У Сполучених Штатах після інфляційних криз минулого цю межу вважали священною. Тепер її перевіряють на міцність. І хто б, ви думали, перевіряв? Звісно, оцей самий Трамп, в руках якого не тільки, як кажуть деякі, доля України, а ще й в руках якого економічна доля Сполучених Штатів. Знову ж таки, повертаючись до всього цього переліку складних проблем і задач, трошки розчаровуємось і засмучуємось, тому що ми розуміємо, що дуже багато чинників різного гатунку, різного формату і різного рівня, які відволікають світ від того, аби натиснути на Путіна. Знову ж таки, це економічні історії, це і ситуація з Іраном, це і ситуація з Китаєм, Тайванем, Японією, які також там не в найкращих стосунках. Взагалі-то світ починає змінюватися. Ми вчора з вами про це говорили, про те, що йде перестановка глобальних принципів, тому що в світі, коли нічого не зрозуміло і нічого не визначено, і всі готуються до найгіршого, ну, умовно кажучи, Третьої світової або гарячої фази війни, всім потрібно перелаштовувати оці логістичні шляхи, запасатися. А це взагалі абсолютно інша економіка. І от на фоні цих змін, на фоні того, що світ змінюється, на жаль, не так багато уваги приділяється саме Україні. Але інша сторона медалі нам говорить про те, що ігнорувати цю війну неможливо. Постійно вже цілий рік Трампа закльовували просто журналісти в Сполучених Штатах на предмет його брехні з приводу України, з приводу того, що він може вирішити війну за 24 години, або те, що він може домовитися з Путіним. Є оптимістичні статті з оптимістичними заголовками, що у Трампа вже вривається терпець, і він буде тиснути на Путіна. Але, друзі, знову ж таки, тут нам також треба бути тверезими і розуміти, що це тиск буває різним. Можна дуже сильно натиснути так, щоб було боляче, а можна зробити релакс-масаж. Що буде в цьому випадку обирати Трамп по відношенню до Путіна, я думаю, ви здогадаєтесь самі. Щось середнє, але все ж таки більше в бік релаксу. І от в цьому і полягає проблема. Цікаво те, що коли Сполученим Штатам потрібно, вони захоплюють російський корабель, навіть не боячись того, що буде якась конфронтація. Тільки згадайте, що вони постійно нам за всю цю війну лили вуха, коли Ракети російські продовжують нас бити, і ми просимо закрити небо, або просто навіть іноді просимо саме ж НАТО збивати якісь літальні російські об'єкти, які залітають на територію НАТО, а вони нам кажуть, ми боїмося конфронтації. Тобто в цій площині, на нашій території, ви боїтеся конфронтації і саме тому не збиваєте російські ракети, і саме тому зайвий раз, ну, просто обходите будь-які гострі кути, але там, де надо, ви можете захопити танкер, навіть не боячись, що буде якась військова конфронтація, що військові російські можуть знаходитися і знаходилися поряд цього танкеру. Тому от така от цікава в лапках політика від Сполучених Штатів, яку ми все ж таки повинні з вами тримати в голові. Так, дуже дякуємо за допомогу, але можна було б більше і трошки швидше, щоб ця допомога дійсно була вчасною в моменті. Тому що в багатьох випадках, я думаю, після війни це буде обговорюватися, питання, що якби Сполучені Штати все ж таки давили на газ в питанні допомоги, то дійсно деокупація всієї нашої території це була б абсолютно реалістична можливість в рамках тих термінів, які заявлялися. Але знову ж таки, за допомогою Сполучених Штатів цю допомогу ми отримали частково.